Що таке справжня ручна обробка цегли? У Brickland ми не просто створюємо облицювальну цеглу, ми надаємо їй характер. Сьогодні багато хто пропонує колоту цеглу, але є нюанс. При колці в тілі цегли виникають мікротріщини, які знижують її довговічність. Ми від цього принципово відмовились. Натомість ми пропонуємо ручну обробку, яка зберігає міцність і додає естетики цеглі. У нас є два типи такої обробки. Antique – це легка шершавість лицьової поверхні. Цегла отримує ніби рвану поверхню, матову, виглядає стримано, ніби з історією. Ідеально підходить для тих, хто цінує класику з легким нальотом часу. Loft – наша флагманська технологія, запатентована, унікальна. Кожна цеглинка обробляється вручну по периметру всіх фасок. Це складний і тривалий процес, але результат вражаючий. Це матеріал для тих, хто шукає не просто облицювання, а дизайнерське рішення в стилі лофт. Саме з лофт цегли Brickland побудовано десятки яскравих проєктів, фірмові паркани, мангальні зони, колони та декоративні стіни в інтер'єрах. Ручна обробка – це не про швидкість, це про якість, яку ви бачите, яку ви відчуваєте. І якщо ви шукаєте унікальний матеріал, який не просто гарний, а ще й зручний у монтажі, Brickland завжди поруч. Ми порадимо, ми підберемо, ми виготовимо під вас. І зробимо так, щоб результат перевершив всі ваші очікування.